Давай підберемо потрібний знак. Більше, менше або дорівнює. Порахуємо кількість ґудзиків. 1, 2, 3, 4. Ліворуч 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Праворуч 6. 4 менше 6. Менше. Порахуємо кількість бананів. 1, 2, 3, 4. Ліворуч 4. 1, 2. Праворуч 2 банани. 4 більше 2. Більше. Порахуємо кількість груш. 1, 2. Ліворуч 2. 1, 2, 3, 4. Праворуч 4 груші. 2 менше 4. Менше. Порахуємо кількість м'ячиків. 1, 2, 3. Ліворуч 3. 1, 2, 3. Праворуч 3. Ліворуч і праворуч м'ячів однаково. Дорівнює. 3 дорівнює 3.
Порахуємо кількість олівців. 1, 2. Ліворуч 2. 1, 2, 3, 4. Праворуч 4. 2 менше 4. Менше. Порахуємо кількість портфелів. Ліворуч 1, праворуч 1. Ліворуч і праворуч портфелів однаково. Дорівнює. 1 дорівнює 1.